Заявочку питання будуть у вас?
Будуть.
Будь ласка.
Ваша честь, я, мабуть, зачитаю, потім надам вам заяву цю, ну, щоб якось все це озвучити і не відволікати вашу увагу. Заява про відвід судді.
Ви заявляєте відвід?
Заявляю відвід.
Будь ласка.
За заявою представника позивача ОВ Ісаєнко на 26 березня 2025 року, тобто на сьогодні, було призначено судове засідання для ухвалення додаткового рішення. Заявляю відвід головуючому судді Чирці Станіславу Станіславовичу в зв'язку з виявленими обставинами, які викликають безумовний сумнів в його об'єктивності та неупередженості, що обґрунтовується наступним. У 2018 році під час виконання редакційного завдання було побито журналістів програми «Гроші» телеканалу 1+1. Було відкрито кримінальну справу. Органи прокуратури зібрали необхідні докази і після цього справу було передано до Бориспільського міськрайонного суду. Суддею по справі було визнано Чирку Станіслава Станіславовича. У 2021 році, на жаль, суддя виніс виправдовувальний вирок по цій справі, звинувативши при цьому журналістів в оприлюдненні матеріалів досудового розслідування. Зазначена подія набула значного суспільного резонансу, а особливо в журналістському середовищі. Зокрема, було знято безліч передач і опубліковано матеріалів на кшталт «Суддя не помітив побиття журналістів». За моєю інформацією, після цих подій суддя Чирка Станіслав Станіславович має негативне ставлення до працівників медіа, а особливо журналістів. Про зазначені події і упереджене ставлення до журналістів я дізнався лише 22 березня 2025 року від своїх колег-журналістів. Після цього я зрозумів, яка була реальна причина і чому саме після того, як під час судового засідання 23 серпня 2023 року я повідомив суду, що працюю журналістом, поведінка судді змінилась і він почав сприяти позивачу і третій особі по справі. Доля судового процесу була вирішена. Так, зокрема, наприклад, 13 грудня 2018 року суддею було прийнято позов з підписом, що не належить позивачу, і відкрито провадження. Під час судового засідання 23 серпня 2023 року мною було заявлено обґрунтоване клопотання щодо проведення експертизи справжності підпису позивача, але суддя відхилив його. Крім того, навіть після проведення мною самостійної незалежної почеркознавчої експертизи, яка підтвердила, що підпис не належить позивачу, суддя відмовився викликати експерта, який проводив експертизу, і продовжив розгляд справи.
Під час судового засідання 23 серпня 2023 року суддя почав тиснути на мене і вимагати назвати йому статті цивільного законодавства, згідно яких він мав приймати те чи інше рішення. Цей тиск призвів до того, що я, не будучи спеціалістом в галузі права, був змушений заявити перерву для отримання професійної правничої допомоги. Третє. Суддя не зупинив провадження по цій справі після подання мною клопотання про зупинення провадження у зв'язку з тим, що в провадженні Бориспільського міськрайонного суду Київської області знаходиться справа номер 359/7312/23 за моїм позовом до Опанасюк Тетяни Русланівни і Наумович СВ про витребування майна з чужого незаконного володіння та визнання недійсним договору дарування квартири і у випадку задоволення якого я повернув у свою власність квартиру, в якій проживає моя родина, і з якої мене намагається виселити позивач Опанасюк Тетяна Русланівна у цій цивільній справі. Зазначені дії судді порушують засади цивільного судочинства щодо ефективного захисту прав та порушення правил диспозитивності, об'єктивності і неупередженості. Четверте. Під час одного з судових засідань суддя підказав третій особі на стороні позивача, що суд приймає до уваги як докази лише витяги з офіційних реєстрів, а не роздруківки декларацій сайту НАЗК. І, як не дивно, на наступному судовому засіданні третя особа заявила клопотання щодо долучення до матеріалів справи витягу з реєстру нерухомого майна. Суддя без поважних причин пропуску подання цього доказу долучив зазначений витяг до матеріалів справи, поновивши при цьому строки подання доказів. Поважними причинами невчасного подання такого доказу суддею, мабуть, було визнано фразу третьої особи «Ну ви ж казали, що треба витяг, а не роздруківку сайту, я його і принесла». Одночасно у цьому ж судовому засіданні суддя відмовив мені у долученні витягу з реєстру нерухомого майна стосовно нерухомості позивача. На щастя, все це зафіксовано системою аудіофіксації судових засідань. П'яте. Всі вищезгадані твердження щодо ставлення судді Чирки Станіслава Станіславовича до учасників процесу на основі особистих симпатій також підтверджуються наступним. 25 березня 2025 року зранку я отримав повний текст рішення по цій справі. Рішення, його обґрунтування, доводи і припущення судді будуть проаналізовані і оскаржені в апеляційній і інших інстанціях, але окремо заслуговує на увагу сама стилістика написання зазначеного рішення. Суддя подає мене в негативному ракурсі, маніпулює матеріалами справи, зазначає лише факти, що створюють мій негативний образ. У той же час суддя уникає і навіть не згадує про надані докази, які спростовують ці факти.
Наприклад, заборгованість за комунальними платежами або відсутність моєї реакції на багаточисленні письмові звернення позивача щодо виселення з квартири. У той же час через механізм маніпулювання фактами, одні факти і твердження замовчуються, а інші озвучуються, у рішенні створюється позитивний образ позивачки, у якої нібито відсутнє власне житло і яка з дітьми не може потрапити до власного житла. Це безумовно свідчить про упереджене і необ'єктивне ставлення судді до мене як журналіста, особи і як результат учасника процесу. Враховуючи всі ці факти у сукупності, впевнений, що незважаючи на всі мої аргументи і доводи під час судового засідання щодо відшкодування витрат на правничу допомогу, суддею буде винесене упереджене рішення, яке буде спрямоване на завдання відповідачам максимальних фінансових витрат і необґрунтованих компенсацій позивачу за правничу допомогу. Виходячи з вище викладеного, керуючись частиною 1 статті 36 ЦПК України, прошу прийняти заяву про відвід судді до розгляду, задовольнити обґрунтовану заяву про відвід судді Чирки Станіслава Станіславовича у цивільній справі 359 10 288 18 за позовом Опанасюк Тетяни Русланівни до Наумович ВР, Наумович НП, третя особа Наумович СВ про виселення з квартири. Додатки, скріншоти з інформаційних ресурсів, моє посвідчення журналіста. Ваша честь, прошу ознайомитися.
Дякую. Приєднуюся до розгляду справи. І по справі оголошую прокурора. Дякую.
Прошу встати.